Кожного року, якщо чесно, ми б дуже хотіли, щоб вистачило сил у західних партнерів змусити Путіна закінчити війну. І фактично я вважаю, що є для цього сьогодні всі можливості. На мій погляд, Трамп цього хоче, швидкого закінчення війни. Швидкого, не швидкого, ми не знаємо, як вийде, але ми знаємо, що потрібно бути сильним. Він сильним, але бажання потрібно в союзі з європейцями діяти рішуче. Як про санкції, про які ми завжди говорили. Санкції вводились, дякуючи партнерам, і це має вплив на економіку Росії. І негативний вплив, передусім. Але вона встигала постійно адаптуватись до тих чи інших санкцій. Чому? Тому що завжди залишався такий gap. Знаєте, вводять санкції, але, наприклад, банківські, але не на всі банки. На сільське господарство, але тіньовий флот працює. Тобто питання зробити все повністю. Рішення є по санкціям, зробити тотальними ці санкції проти Росії. Енергетика, домовились зробити це, зробіть тотальне на всю їх енергетику, зробіть це, щоб знизити ціну на енергоресурс Росії, щоб вони заробляли менше. І тоді у них може статися колапс. Всі це бачать, всі це розуміють, але не всі поки що це роблять. Тому санкції, друге, гарантії безпеки, які так потрібні Україні. Русські повинні зрозуміти, що Україна отримає такі гарантії безпеки, сильні, дуже сильні гарантії безпеки, що і українці трішки заспокоюються. І це дуже важливо, щоб наш народ заспокоївся, тому що нам дуже складно. Ми в війні проти Росії. Велика держава, дуже велика, за територією, за чисельністю, але ми воюємо, і нам потрібна підтримка. І санкції, окрім, вибачте, гарантії безпеки, такі потрібні, щоб наші люди, 8 мільйонів, повернулись додому, щоб вони почали працювати, знаючи, що завтра не буде знов окупації нашої території. І ось такі потрібні нам гарантії безпеки. І підтримка нашої армії, і підтримка відновлення економіки і життя в Україні. Це не так багато. Ми сьогодні не говоримо про справедливість для нас. Ми говоримо про закінчення гарячої стадії війни. Справедливий, сталий мир для нас дуже важливий, але давайте зробимо якісь кроки. Гарантії безпеки, тоді можна говорити про завершення гарячої стадії війни. Підтримка нашої армії, тоді можна гарантувати, що завтра ми не залишимось наодинці. І тоді вже говорити на третій, четвертий, п'ятий пункт. Але я думаю, що ви розумієте, для нас дуже потрібно розуміти, чим в кінці кінців закінчиться ця війна. Потрібно розуміти, щоб ми були на одному боці з Америкою, з Європою. Не можна втрачати Європу. Я знаю, що може бути по-різному, іноді Європа не об'єднана, але це Путін і це ризик для всієї Європи. Я думаю, навколо цього ризика для своїх населень, своїх держав треба об'єднуватися.